Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Позавчора я пекла хлібчик, той, що в формі. Показувала на камеру, але багато мені понаписувало дівчат відгуків. А ви покажіть його на третій день, який він буде, чи буде кришитись, чи ні. Так от, дівчата, я зараз показую, який він на третій день. От. А взагалі-то, те, що кришиться чи не кришиться, то взагалі не відноситься до рецепту. Це все залежить від якості борошна. Це такий зараз хліб. Кришиться він чи не кришиться, як ви розумієте, це, це я вчора відрізала. От, шкоринки, звичайно, що я одразу їх ще поїла. Одну хлібинку занесла невісточці, оцю залишила собі. Думаю, на сьогодні вистачить, а завтра знову буду пекти хліб. Оце таке, дівчата. Так і хочеться умочити в воду і в цукор, так як ми раніше робили. Так, трішки відлиг він, але вже чесничком не потру. Ну, так нормальна хлібина. Переглядайте відео, якщо цікавить, то дивіться. А це мій сніданок, дівчата. Приблизно такий у мене кожного ранку. Я оливки люблю. От. Яйце сьогодні варене, взагалі-то можу і, і жарене їсти, і омлет дуже сильно люблю. В основному яйця. Ну, у нас так в сім'ї заведено. Це таке. Так, дівчатка, це ще чай я зробила. Звичайний чай я люблю з маслом. Вже зараз, знаєте, вже діло йде до осені, то буду більше пекти хліба, буду показувати. В основному я такі прості хліб роблю. Не обов'язково, дівчата, щоб у вас форма була така, як у мене. Що придумали, скрутили, скрутили в формі батона, порізали, надрізали. Можна в рукав покласти, можна так випікати, можна в любій сковороді пекти. Все вийде, все буде добре. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Як би там не було, що б там би не було, вірте в добро і в перемогу. Все буде добре.